74-річний Євген Новаковський – інженер за освітою. Над створенням оригінальної покрівлі бердичівлянин працював протягом 2 років. Взимку заготовлював матеріал, влітку майстрував дах. Коли крівля вкотре продірявилася, а пенсії на сучасні матеріали бракувало, господар, аби зекономити, почав збирати металеві бляшанки.
Останній час випускають рубероїд, який нікуди не годний. Значить, 2 роки більше не стоїть. Значить, от. А 2 роки перестеляти, значить, кришу на даху сарая, це дуже накладно. Значить, прийшлось шукати матеріал, який більш дешевий, значить, і більш стійкий, значить, до всього. Він дуже практичний і вважаю, що він дуже довговічний. Це пищевой алюміній, значить, а алюміній, самі знаєте, значить, він і не корозія, його не бере, значить, і нічого йому не робиться.
Мешканець Бердичева легко зробив необхідні розрахунки. Насамперед у порожніх бляшанках потрібно відрізати днище та верхню частину. Далі пенсіонер звичайними ножицями для паперу розрізає бляшанку вздовж та вирівнює кожен жерстяний листочок.
На кожній банці є два буртика зверху і знизу. І знизу буртик. Значить. От по цьому буртику треба різати. Значить, получка туго. Значить, беремо ножовку, робимо по кругу, отак пройшовся, значить, зробили метку. І зверху прикладую гирю. Значить.
Аби повністю покрити дах хліва, чоловік використав понад 2000 баночок. Де взяв тару, не зізнається.
У кого я їх купляв, я вам не скажу, але я платив 9 копійок за баночку. Значить.
На даху пенсіонер виклав прапор України та стяг військово-морського флоту СРСР, де свого часу служив. Сусіди схвально оцінюють роботу винахідливого господаря.
Все сам. Всіми руками своїми. Так. Красиво зробив. Трудилась людина і красиво зробила цей дах.
Голь на видумку хитра. Тобто кожен собі якось викручується в цьому житті, щоб отримати якесь від того задоволення. А взагалі задумка цікава, що мали валятися десь вони відходи від виробництва, які дуже важко утилізувати в наш час.
Щоб були
Євген Новаковський каже, зі своїх умінь таємниці не робитиме і залюбки ідеєю поділиться із охочими.